Наразі в нашій грі прем танків навіть більше, ніж прокачуваної техніки, різні за рівнем, за своєю силою та механіками. Практично кожен зможе знайти та купити те, що йому здалось цікавим. Однак є й такі прем танки, які після релізу в відкритому продажі більше не з'являлися, або з'явилися востаннє і більше продаватися не будуть. Якраз про такі машини ми з вами зараз і поговоримо. Зразу уточню, мова тут йде саме про відкритий продаж, бо те, що хтось з них за величезний цінник та в обмеженій кількості буде доступний на якому-небудь аукціоні, я не виключаю. І відкриє даний топ ebr сімдесят п'ять FL десять, який з'явився в нашій грі більше п'яти років тому як танк за марафон. Після чого його можна було отримати лише одного разу на чорному ринку дві тисячі двадцятого року, де він був представлений на закритому аукціоні в кількості всього двадцяти тисяч штук з мінімальною ставкою в десять тисяч голди. І всі екземпляри були розкуплені протягом дванадцяти годин, а мінімальна ставка склала від тринадцяти тисяч голди. Після чого чотири роки про нього ні слуху, ні духу. І я думаю, всі чудово розуміють, чому саме. Банально, тому що він імба, яка має суттєвий вплив на хід бою. При тому не так важливо, хто на ньому грає – скіловик, звичайний гравець чи пивозавр. Адже в цього танку є топова швидкість, яка складає аж вісімдесят кілометрів на годину, як вперед, так і назад. Що важливо, він її набирає і спокійно підтримує. За рахунок неї він може забирати будь-які ключові позиції першим. А якщо він виявиться там не сам і доведеться вступати в перестрілку, то на такий випадок в нього є сильна гармата з барабаном на два постріли, в якої просто ідеальна стабілізація. Чесно, я не знаю іншого танку, в кого стабілізація може бути кращою, ніж даного француза. Я спеціально перед записом даного відео зайшов на Tanks точка джі джі та подивився параметри стабілізації в різних танків, і я не знайшов ні в кого показників краще. В ebr сімдесят п'ять FL десять на повному ходу майже немає розкиду. До того ж базові підкалібри літають дуже швидко. Тобто в динамічному бою береш суперника в автоприціл і просто кружляючи навколо виносиш того в ангар. Навіть випередження брати по суті не потрібно. Ще одною важливою особливістю цього танку є його фугасне пробиття аж в сімдесят п'ять міліметрів, що для легкого танку восьмого рівня з його можливістю заходити в борти та корму дуже багато. Шкода з одного фугасного пробиття в середньому складає двісті шістдесят одиниць. А у Єбрика в барабані є два таких постріли, що важливо, з перезарядкою між ними всього в півтори секунди. Тому навіть коли він зустрічає на позиції ворожого ел те, то фугасами може його винести буквально за десять секунд. І це не перебільшення. Середня кількість ХП в ел те восьмого рівня тисяча — тисяча сто одиниць, а перезарядка барабана в єбра в базовому стані складає дев'ять з половиною секунд. Це без бойового братерства, вентилятора та допайку. На позицію він залітає вже зарядженим, видає за півтора секунди з барабану фугасів п'ятсот двадцять шкоди. Заряджаючись дев'ять секунд, нарізає коло навколо суперника, після чого з барабану видає ще п'ятсот двадцять дамагу. Імбово? Так.
Токсично – не те слово. Однак, хтось може сказати, що і Єбрик сам картонний і є таким самим фугасоприйомником, як і більшість інших легких танків. І це правда, він справді картон. Однак є один малесенький нюанс у вигляді його колес. Бо інколи виникає таке відчуття, що в кожному з них знаходиться чорна діра, яка просто таки всмоктує без дамага море снарядів, які в них влучають. І ці колеса закривають значну частину борту. Тому як з автоприцілу, так і вицілюючи, з гарантією його пробити не так вже й просто. Особливо враховуючи те, з якою швидкістю ця скотиняка маневрує та пересувається. Більше того, колеса E B R сімдесят п'ять F L десять мають одну приховану особливість. Дві пари колес посередині, ті що металеві, є не просто екраном, а таким собі бутербродом з чотирьох екранів по десять міліметрів. А як на таке реагують фугаси, я думаю, вам зайвий раз говорити не потрібно. До слова, в прокачуваного Лінкса екрани в колесах в два рази тонші, а це відповідно дає і в два рази тоншу броню. Та їх всього три штуки по кожному борту. Відповідно, вони закривають меншу його площу. В цілому, колісні легкі танки самі по собі є токсичним класом техніки. Але прокачувані танки можна понерфити, що з ними вже двічі і робили. А от з імбовістю Єбрика сімдесят п'ять F L десять нічого не зробиш. Тому наразі, щоб не вбити рандом, якщо там, звісно, ще є що вбивати, Єбрика просто краще не продавати. Тому, я думаю, в відкритій продажі ми навряд чи його побачимо, найближчі декілька років точно. Другим танком в даному топі буде перша та єдина прем-десятка нашої гри, яка досі якимось дивом знаходиться на восьмому рівні і В Г цей баг не спішить виправляти. Б З сто сімдесят шість. Даний танк з'явився в коробках новорічного наступу дві тисячі двадцять третього року, після чого більше ніде і ніколи не продавався. Чому не продавався, я думаю, і так очевидно. Все тому, що він неймовірно сильна і разом з тим токсична машина. І десяткою я його назвав не просто так, бо фактично нею він і є. Адже його башта значно складніша для пробивання, ніж прокачуваного Б З сімдесят п'ять, який власне на десятому рівні і знаходиться. Якщо умовний суперкінь буде бачити проти себе ці два танки від башти, як ви думаєте, хто для них буде легшим для пробивання? Б З сто сімдесят шість з його міліметровим лючком, чи Б З сімдесят п'ять, в якого на башті розташовані ще три башти, просто трошки меншого розміру? А що по корпусу? От порівняємо нижній бронелист десятки Б З сімдесят п'ять, а потім нижній бронелист Б З сто сімдесят шість. Хто тут десятка, я думаю, і так всім очевидно. З бронею все зрозуміло. А що там по гарматі? Альфа на бронебійному в них однакова, в обох по шістсот п'ятдесят. Але от пробиття все ж краще в прокачуваної десятки, бо в неї на Б Б двісті п'ятдесят вісім проти двісті вісім у Према. Однак тут є один неочевидний нюанс, бо в прокачуваного базіка калібр гармати сто п'ятдесят два міліметри, а в преміумного аж сто шістдесят. Що це нам дає? А от візьмемо один з найброньованіших танків нашої гри, Іс чотири, і подивимось на його башту, а саме на її кришу. Ми там бачимо п'ятдесят два міліметри номіналу під критичним кутом. Тобто, якщо він стоїть від башти, Б З сімдесят п'ять йому нічого не може зробити ні бронебійними, ні голдовими мулями. В той час як Б З сто сімдесят шість своєю ББшкою з нібито слабким пробиттям в двісті вісім міліметрів буде пробивати ІС чотири в дах башти під будь-яким кутом, кожним пострілом за правилом трьох калібрів. Зовсім не імбово, еге ж? І це лише один приклад, бо в нашій грі дуже багато танків, які будуть з цього калібру пробиватися в дах башти чи борти під будь-якими кутами. Це щодо ББшки. А в якості голди у базіка хеш фугас з пробиттям двісті двадцять п'ять міліметрів та альфою вісімсот одиниць. І от щодо цього снаряду я часто чую, що це нібито мало, проти десяток його не вистачає і все таке. Окей, давайте знову ж таки порівняємо цей снаряд з аналогами на десятому рівні. Що там в них по пробиттю? Візьмемо до прикладу бабаху, в якої аж сто вісімдесят три міліметрова гармата з альфою на фугасі в тисячу сімсот п'ятдесят одиниць. Яке там в неї пробиття? Всього на п'ять більше, ніж Б З сто сімдесят шість. Я, чесно кажучи, різне про бабаху чув, але от щоб хтось сказав, що в неї на хеші маленьке пробиття, чомусь до моїх вух не доходило. Або інший танк десятого рівня, в якого на озброєнні є фугаска, Type п'ять Heavy. Так от в нього на хешах пробиття взагалі сто дев'яносто два міліметри. Ви просто вдумайтесь, сто дев'яносто два міліметри пробиття на хеш фугасів Тайпа п'ять і двісті двадцять п'ять в Б З сто сімдесят шість. Так хто тут десятка? Порівнюючи дані машини, я все ніяк не можу зрозуміти. Це таке своєрідне почуття гумору у відділу балансу В Г. Чи просто продаж новорічних коробок почали обмивати заздалегідь. Так що випадково цю десятку випустили як прем танк восьмого рівня. В будь-якому разі маємо те, що маємо. Прямо зараз Б З один з самих імбових прем танків нашої гри. Через його броню він майже невразливий при позиційній грі. Завдяки рекордній альфі він завжди залишається в плюсі при грі в розмін, навіть з танками вищого рівня. А ще ракетні пришвидшувачі дають йому можливість одним з перших займати ключові позиції на різних мапах. Як от, наприклад, гору на Малинівці. От така от у нас вісімка. Тут лиш хочеться сказати дякую за те, що, судячи з усього, В Г свою помилку зрозуміли. І з моменту закінчення новорічного наступу дві тисячі двадцять третього року він більше ні разу і ні в якому вигляді не продавався. А в коробках наступного дві тисячі двадцять четвертого року були просто нормальні танки в балансі. Тож швидше за все, як і у випадку з Єбриком сімдесят п'ять еф ел десять, ми навряд чи побачимо базіка в відкритій продажі. Максимум в дуже маленькій кількості за оверпрайс на якомусь з наступних аукціонів. До речі, якщо тобі сподобався скін на Б З сто сімдесят шість даного відео, ти можеш собі його безплатно скачати і встановити, щоб підпалювати дупи суперникам не просто на токсичній імбі, а на красивій токсичній імбі. Цей мод, а також інструкцію, як його установити, я виклав в себе в телеграмі, посилання буде в описі. Ну і останнім танком в даному топі буде Iron Arnie. Ще один танк з новорічних коробок дві тисячі двадцять третього року. Однак, якщо Б З в відкритому продажі не варто чекати через його імбовість та токсичність, то у Iron Arnie інша, менш очевидна причина. Вона заключається в тому, що у Wargaming банально закінчився період співпраці з Арнольдом Шварценеггером. Тому у жовтні дві тисячі двадцять третього року на сайті гри з'явилися новини, що даний танк виходить в продаж востаннє. Хоча й сам по собі цей танк є дуже хорошою та сильною машиною в рандомі. Це такий собі суперпершинг на максималках. Схожість між ними насправді дуже очевидна, бо один це екранована версія звичайного першинга, а інший Паттона. Однак Iron Arnie, він же M сорок сім Patton Improved, на відміну від перша, має більш щільно захищену екранами башту. А також, що важливо, краще броньовані борти корпусу, які дають можливість ефективно танкувати від борту. Також присутня і непогана гармата, в якої альфа складає триста двадцять одиниць, а також пробиття в двісті тридцять міліметрів на бронебійному, що для премтанку важливо, адже воно дозволяє йому комфортно пробивати більшість суперників, а значить добре фармити. І розумію, що суперпершинг має пільговий рівень боїв, однак навіть з ним він може зустріти проти себе такі прекрасні танки, як, наприклад, Е сімдесят п'ять, якого він не зможе пробити бронебійним в лобову проекцію від слова зовсім. А не краща рухливість не дасть можливості зайти в борт. І я зараз не намагаюся сказати, що суперпершинг поганий, зовсім ні. Я тут веду до того, що Iron Arnie це по суті той самий старий добрий супчик, просто актуалізований під сьогоднішній рандом. Однак потрібно уточнити, мова тут йде про те, що в продажі не з'явиться саме Iron Arnie. Однак це не означає, що не буде продаватися M сорок сім Improved, адже це один і той самий танк з ідентичними Т Т Х, просто останній без унікального стилю і назви. Тому Iron Arnie залишиться таким собі ексклюзивом у тих, хто встиг раніше вибити його з коробок, або купити під час останньої появи того в прем-магазині. До речі, схожа історія може бути з Т вісімсот тридцять два. Тут ми теж маємо танк, стилізований під персонажа з фільму Термінатор, якого зіграв все той же Арні. Танк був доступний до отримання лише один раз під час марафону на початку дві тисячі двадцять третього року, після чого так і не з'явився в продажі. Ніяких деталей колаборації В Г з франшизою Термінатор не публікувалося, як і не було повідомлення про те, що даний танк з'явився в продажі останній раз. Однак, якщо їхня співпраця носить схожий характер, як і у випадку з Арні, я не здивуюся, якщо Т вісімсот тридцять два залишиться таким самим ексклюзивом, як іменний танк Шварца. Наразі всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, протисніть під ним вподобайку, я буду дуже вам вдячний. Наступної неділі планую випустити відео про п'ять кращих премів за бони. Тому, якщо таке тобі цікаво, підпишись, аби його не пропустити.